Кімчі, його рицарі, да, треба не всі. М, Там мале количество, і це скоріше ті, хто представляє для нього інтерес, хто м, звання, хто ті, хто його армії, в принципі, може бути корисний, і щоб сохранити, то, то все. А так вони кинуті, ну, у нас карта смерті. Вони, по суті, він, я думаю, що він особо даже кого-то очень жирненького і не відправляв, скоріш за все. Він кинув їх, по суті, условным образом на убой. Здається, мені це буде так, що якщо навіть наш президент там що-то з ним а, вийде на зв'язок, що буде о чудом, от вийде на якийсь зв'язок і проведе якісь там, а, скажімо так, вразумительні розговори, це теж буде чудом, що деякі дійсно можуть поїхати обратно домой. Но в більшості випадків цими людьми буде розпоряджатися Росія, потому що люди в итоге покинуті, ну, я вам показував уже совершенно плохой сценарий для них, ну, трошки більше сценарій, да, мы как бомжи не знаем, куда приткнуться, мы никому не нужны ни там, ни тут. Ну, от. Вони будуть скоріше в розпорядженні Росії. Там по, по більшості, я так думаю, що Кімчі скаже, що а, як, як Путін сказав, так ото, так ото там і робіть між собою. От і все.